Знаєте, що я вам скажу? А це ще смотря у кого той інвертор куплять.
Щоб що зробити?
Ну, от просто що ви там, типу, подешевше, дешевше, дешевше. Я вчора дивився той кіловатний, що ми показували, то є ціни на промі 3,5 і не підходь. За кіловатний вже просять зараз. Можеш собі представити?
Бо того, що це зараз.
А почекайте далі буде ще більше.
Ну, Время. Зараз вони ще почнуть вже заканчуватися, то вже
Заканчуватися, да.
Так що, а в нас кіловат, кіловатні, кіловатні інвертори як були по 1000 гривень, так і осталися.
Акумулятори і вся эта біда.
Так що, да.
ще поки на остатку є.
Є також ось о генератори е, на веб-ринку. В подарок отака йде штука, масло чотирьохтактне. А якщо на avtoshka позвонить, буде така акція?
Тоже, да.
Да?
Тільки генератор дорожче.
Ну. Ні, генератор теж такий.
Шуткую.
Ціна не міняється цього, якби входимо в положення, даруємо масло одне.